На Житомирщині два села покропили отрутою. Люди кажуть, літак, який обробляв сусідні ріпакові поля, кружляв просто над їхніми обійстями. За кілька годин городина на селянських наділах вкрилася жовтими плямами, а згодом взагалі погоріла. Хто влаштував людям хімічну атаку, з'ясовувала Олена Кузнєцова.
60 соток городу біля хати пані Віри схожі радше на згарище. Вона каже, літак, який обробляв посіви ріпака місцевого сільгосппідприємства, кружляв просто у неї над обійстям. Уже за кілька годин на рослинах з'явилися жовті плями.
Ні огірки нема, ні капусти нема, ні цибулі, ні помідори, нічого у нас немає. Я виходжу, то я плачу. Що я горко слаба, і я рачкувала по городі, і я нічого не буду мати.
Під хімічний дощ із літака потрапили і пів гектара буряків пана Миколи.
Воно вже згоріло все, чортової матері. Все, я остався без нічого, без кормів на зиму. Оце вам таке. Продавай худобу, все, все. Отак вони мені зробили.
Селяни переконують про те, що посіви оброблятимуть сільгоспавіацією, їх ніхто не попередив. Люди працювали на городах, пасли худобу і вдихали отруту.
Я гамію, гіркло в роті, голова крутиться, понімаєте, все. Ну, страх, ми почали втікати.
Дуже боїмося, тому що огірок білий, а картопля, ну як вам сказати, ну намочиш її у відрі, а вона, ну так запах чувствується, і ну, голови болять, стали, ну, голови, і так як трохи підташнює воно.
Люди в усьому винуватять місцеве сільгосппідприємство і пілота, який не обрав безпечної відстані і вилив хімію на їхні наділи. За правилами, обробка рослин отрутохімікатами повинна проводитись за 1 кілометр від людських обійсть. Чому літак розвертався над селом, тепер з'ясовує перевірка. Сільський голова дізнався, ріпак із повітря обробляли препаратом, що прискорює дозрівання насіння. Про обробку полів людей і справді не попередили. Чи є ліцензія та відповідні дозволи у підприємця, який надавав послуги сільгоспавіації, зараз з'ясовують.
Пілотові потрібно було трошки більшу захисну смугу взяти далі, почати кропити, а він десь ближче літав. А розвороти самі, ну так по людських розмовах, то робив прямо над будинками.
Людям упродовж 2 тижнів рекомендували не вживати ураженої городини. Що зміниться за 2 тижні, не пояснюють.
Оце він такий залишиться. Все, вже в йому роща не буде ніякої.
У конторі сільгосппідприємства, якому належать посіви ріпака, із керівництва нікого.
Кроме керівника ніхто ж не скаже. Інтерв'ю може дати тільки керівник.
Щоправда, не на камеру обіцяють, усі збитки людям компенсують, чи то грішми, чи то зерном. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН, 1+1.